дев'яносто дев'ять ракет та дронів росіяни запустили цієї ночі по Україні. вісімдесят чотири повітряні сили наші оборонці збили. І про цю атаку говоримо з речником Повітряних сил Збройних сил України Іллею Євлашем. Пане Ілля, добрий ранок.
Бажаю здоров'я, студія, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, про особливості цієї повітряної атаки, куди росіяни цілили і чи їхня тактика була якось видозмінена у порівнянні з попередніми масованими обстрілами?
Ну, хочу відмітити, що ворог цинічно продовжує атакувати наші стратегічні об'єкти інфраструктури, продовжує наносити свої авіаційні ракетні удари та застосовує безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Так, цієї ночі загалом повітряним силам та разом із силами оборони України вдалося знищити вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти літальних засобів противника, серед яких ракети і гіперзвукова зброя. Ворог застосовував також і кінжал, які використовував по нашій території. Крім того, вдалося знищити чотири з чотирьох іскандерів К, також п'ять із дев'яти крилатих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, сімнадцять з двадцяти однієї ракети вдалося знищити Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще п'ятдесят вісім із шістдесяти безпілотних літальних апаратів. Це дуже добрий результат, дуже велика кількість ракет не досягла своїх цілей. Переважно цілилися по гідроелектростанціям, по іншим також об'єктам критичної інфраструктури, і здебільшого пуски саме цих ракет відбувалися з Курської, Білгородської, Рязанської областей, а також території тимчасово окупованого Криму. Здебільшого удар був націлений на західні області, куди ворог спрямував свою активність.
Також моніторингові канали, телеграм-канали писали про те, що кілька ракет залетіли на територію Молдови. Чи є у вас підтвердження цієї інформації?
Ну, за нашими даними, такої інформації немає, але інформація зараз уточнюється. Так, дійсно, в ту сторону, в напрямку населеного пункту Ожеве летіли ракети, так, але щодо перетину кордону інформації наразі у нас немає.
Тут напередодні Рада оборони Києва ухвалила рішення про посилення заходів безпеки у столиці. Ще до того в Міністерстві стратегічних комунікацій, стратегічних галузей промисловості закликали не нехтувати тривогою, повідомляти, якщо укриття закриті. Скажіть, будь ласка, це є якась інформація про те, що росіяни готуються інтенсифікувати свої повітряні атаки, чи це така рутинна робота, скажімо так?
Ну, насправді ворог атакує нас постійно, і ми маємо бути готові в будь-яку хвилину спуститися до укриття, аби е, зберегти своє життя та здоров'я і допомогти обов'язково літнім людям, людям, яким складно пересуватися самотужки. Звичайно, що ми маємо підтримувати. Ми бачимо сьогоднішня атака, а також і попередні декілька днів ворог наносив цинічно удари різними засобами ураження, в тому числі використовує і різні модифікації, модифікує свої авіаційні бомби. От свідченням цьому є удар по густо заселеному району Харківщини. Звісно, що ворог підступний і цинічний. Він шукає різні методи, як можна завдати ударів, використовує різну зброю, в тому числі яку імовірно або не застосовував, або дуже рідко застосовував раніше, аби перевірити нашу систему П П О, аби виявити якісь слабкі шпарини, так, досягнути своїх цілей. Проте ми бачимо, що досить велика кількість тих ракет та засобів ураження ворога, вона ліквідується нашими силами оборони, так, та повітряними силами знищується. І тому для того, аби ефективно виконувати і надалі захищати мирних громадян, нашу цивільну інфраструктуру, нам необхідно більше саме систем П П О різних типів, які можуть боротися як із крилатими, з балістичними ракетами, так і з шахедами.
Так, тут засоби П П О, це, я так розумію, зараз ключовий запит і боєприпаси до них. Я розумію, що ми не можемо говорити про кількість, скільки треба і де треба, але скажіть так, ну, теоретично, чи можна в Україні закрити ключові стратегічні об'єкти засобами П П О, ті самі греблі, тому що сьогодні били, били по гідроенергетиці і в попередній удар теж били по гідроенергетиці?
Ну, звичайно, що можна. Навіть президент України нещодавно в своєму інтерв'ю зазначав необхідну кількість, яка не потрібна для того, аби закрити небо. Так, звичайно, можливо, не повністю, але ключові, скажімо, напрямки, найскладніші, так, де ворог може нас атакувати, де може завдавати, звичайно, що це можливо. Звісно, що ми дякуємо всьому вільному світу, який продовжує підтримувати нас, навчає наші розрахунки П П О, надає нам зброю, необхідні ракети до неї. Звісно, що ми можемо і ми робимо неймовірне на очах у всього світу. Зараз тут твориться історія, і Україна – це щит всієї Європи, щит всього вільного, мирного, незалежного світу. І звісно, що ми можемо виконувати поставлені завдання, однак для цього ми розраховуємо на підтримку, оскільки Україна поки що не виробляє ці потужні ракети, системи протиповітряної оборони. Тому в цьому плані ми, звичайно, що розраховуємо на наших партнерів і на їх підтримку.
Дякую вам, пані Ілля, за те, що приєдналися. Це був Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України. Ну і